Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в Галі Балуваній, в м'ясному магазинчику, в АТБ та у Prostorі. Зараз покажу свої покупочки. Не звертайте уваги на мій голос, знову я трошки застудилась, захрипла, але покупки все ж таки покажу. Почну з Галі Балуваної, купила млинці з солодким сиром, тут нічого нового, завжди їх майже купую. І цього разу були пельмені, курячі зі свининою. Так, ці продукти зараз сховаю в морозилку і далі покажу інші. Далі покупочки з м'ясного магазинчика. Тут я купила свинину, нежирна частинка. Це буду тушкувати рис по типу плов, але не плов. І були сьогодні сердечка, тому купила тут десь пів кілограми. Дуже люблю тушковані сердечка у сметані. Так, це зараз теж сховаю і показую далі. У Prostorі купувала дещо для подаруночка. Ось такий крем для тіла, величенька упаковка дав. І невеличкий крем для рук. Це якась нова для мене фірма, не знаю, який він, але сподіваюся, що хороший. Так, і далі покупочки за АТБ. Купила трішки фруктів, тут мандарини, яблука і гранат. Ось такий невеличкий гранат. Яблука, це у нас сортове, три штучки взяла. Зараз яблука якось у нас не сильно йдуть. І мандаринчиків теж чотири штучки, у мене там є ще з попередньої закупки вчорашньої. Десяток яєць, батон вершковий, який завжди беру від Цархліб. Ось такі булочки, хот-дог Максі з кунжутом. Тут їх в упаковці п'ять штук. Захотілося хот-доги домашні зробити, тим більше, що у мене залишилась морква по-корейськи. Для хот-догів взяла ось такий соус, зараз на знижках, і не схотіла купувати окремо кетчуп, майонез, оце все. Думаю, ось такий соус буде якраз те, що треба. Булочку українську на сніданочок. Далі. Пластівці вівсяні закінчились, треба було купити, купила дрібнозернові делюкс. Зараз, на жаль, на них знижок не роблять чомусь. Так, далі. Сирки для сина, яготинське без цукру, дві штучки. Сосиски для хот-догів купила докторські фірмові, зараз на знижечках були. І колись, здається, купувала непогані сосиски. Масло молокія вісімдесят два відсотки, теж без знижечок, але це хороше масло.
Молоко від своєї лінії два з половиною відсотки жиру. І солоденьке взяла ось таку шоколадку зараз на знижках Very Peri. Дуже смачна, з карамеллю та арахісом. І печиво Рошен до кави. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!